Майже вже злились Оливу запасай світильнику, на нерозумних не дивись, Оливу запасай світильнику, на нерозумних не дивись. Хай кажуть, на що чиниш паніку, хай зупиняють помовчи. Дерзай ти є моїм посланником, мені ще трошки послужи, Дерзай ти є моїм посланником, мені ще трошки послужи, мою роботу ти виконує. Від людських поглядів, шукай лише мого лиця, і не падай від людських поглядів, шукай лише мого лиця, я зараз всіх навагах зважую, чи легкий понад ходить ніч, вони ще прийдуть тобі кажучи, віддали во нам позитив. Ще прийде тобі кажучи, біда Оливу нам позить, пильнуй над кожною хвилиною, за не залиш молись молись, оливу запасай, світильнику, на нерозумних не дивись, оливу запасай світильнику, на нерозумних не. Це місце не дійшов, та я привів тебе на місце, це щоб тут підкріплення знайшов, та я привів тебе на місце, це щоб тут підкріплення знайшов, а на небесному годиннику дві стрілки майже вже зли. Оливу запасай, світильнику, на нерозумних не дивись, Оливу запасай, світильнику, на нерозумних.